Тань, тут в касі 500 гривень не вистачає. Ти не брала?
Так, це я взяла.
Тань, ну я розумію, зараз складне фінансове становище, але давай ти наступного разу, якщо що, у мене попросиш, добре, і я тобі дам, не бери більше з каси. Тань, а що ти тут робиш? Так, я розумію, треба розм'ятися, ти молодець.
До речі, я сьогодні на роботу запізнилась на 3 години. Всю ніч не спала.
Чому?
Шахеди літали, ракети літали. Тому я вирішила зранку поспати трошки.
Танечка, я розумію, ти не виспалась, молодець, що поспала. Давай я тебе ще на тиждень в відпустку відправлю. М?
М? Альбін, я там сумку продала замість 3000 гривень за 300 гривень.
Звільнена.
А що, так можна було?